Вітаю вас, понеділок сьогодні, сімнадцяте листопада. Ви попросили зробити е, розклад, спитати, яке число, да? Яке число? Ну, стосовно яке число, мені з цим важко. Значить, Росія готує новий ракетний удар, попереджають монітори, що, ну, не попереджають, а воно видно, що почалися знов перельоти тушек з Далекого Сходу на Енгельс, потім з Енгельса на Оленя. Вони готують. Готують обстріл по енергосистемі і не тільки. Захід України, будь ласка, обережно, я це ще і вчора казала, і розклад на тиждень є. Подивіться, зайдіть, там є всі міста та областя України. Так, давайте спитаємо стосовно удару. Росія готує новий ракетний удар. Вперше за тривалий час. Тушки перелітають з Далекого Сходу на Енгельс і на Оленью. Що там вони готують? Ну, готуються, да, готуються. В очікуванні, в очікуванні готуються. Але це ще підготовка, це не значить, що воно буде сьогодні. Накопич, накопичились і тепер будуть, о, да, готуються до обстрілу. Дивіться, смерть летить і відлюдник. Готуються, накопичили, було накопи-, накопичення. Плюс вони ж там, типу, в безпеці на Далекому Сході. А тепер смерть летить куди? На відлюдника, енергосистема. А ще буде дуже багато дронів. Яке число? Яке число масована атака з тушками? Яке число масована атака з тушками? Шестерки. Це туз. дванадцять. Угу. чотирнадцять. З числом важко. З числом важко. І ще на військові об'єкти обережно. Енергосистема в нашому домі якась, здається, інфор... здавалась інформація. Ще під загрозою наші атомні станції. Не, не сама пряме влучання в атомну, а відключення її від, від зірки, від світла. Да, планується колісниця на Україну. Да, планують, планують. Планують, готуються, накопичують. Готують такий удар, щоб була повна розпач, а Луна – це наші атомні станції. Тобто оцей удар, він буде ціленаправлений на те, щоб наші атомні станції зупинили роботу, щоб не було взагалі електро, елек, ну, тобто зруйнувати енергосистему, яка підключена до наших АЕС. Ось, чітко. Яка дата? Я не, я не можу вам сказати, воно мені тут не показує. Ну, воно не показує.
Давайте ще тут спробуємо. Покажіть, будь ласка, яка дата масованого обстрілу, який готує зараз Росія, і там будуть тушки, тушки. Ту дев'яносто п'ять. Так, там тушки, там ще буде і балістика, там ще будуть, можуть бути ще і ці калібри, там же ще і кінжали, і, і крилаті, в общем, там до хрена всього. Але саме оці тушки, вони загроза захід України. Покажіть, будь ласка, який день Росія планує масовану атаку зі своїх тушек по Україні? Який день? Який день? Як, який день? Яке число? Ну тут не показую, яке число? Яке число? дев'ятнадцяте. дев'ятнадцять, бачите? дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. І тут взагалі Україна, люди, хлопоти, і розмови, і вообще. Знов дев'ять. Король, військові. Ну, дев'ятнадцяте в мене. Але це я вам кажу, це я це, це гарантувати не можу. Так, і ще ви мене вчора просили спитати, хоча я в своїх, на, ну, тобто в новинах цього не бачила. Тут пишуть, що ви прислали сто тридцять, сто тридцять сім вантажівок, вантажівок помітили на аеродромі Енгельс два. Ось куди вчора ж прилетіли там три, три Ту дев'яносто п'ять. Такої кількості не було ніколи, ніхто стільки не бачив там вантажівок за весь час існування аеродрому. Що там роблять оці сто тридцять сім вантажівок? Що вони привезли? Ну, якщо привозять ракети, да, от ці Х сто один, їх привозять літаками, вантажними літаками. А тут саме вантажівки, ну, тобто грузові машини. сто тридцять сім машин вчора прибуло до аеродрому Енгельс два. Навіщо? Нащо? Нащо? Нащо вони туди приперлись? сто тридцять сім вантажівок, десять мечів. Двійка пентаклів. Ну, по цим картам я можу сказати, що в цих вантажівках можуть бути дрони. І вони можуть з Енгельса, хоча я не знаю, це можливо, ні. Воно ж як далеченько, да, вони ж ближче пуляють. З Енгельса можуть Запустити ще якусь пачку дронів. Ну, щось так показує. Що там роблять? Що там роблять сто тридцять сім вантажівок на Енгельсі? Дурень, щось нове, щось стосовно війни, військове, військовий ресурс, боротьба за військовий ресурс. Привезли якийсь військовий ресурс. Або привезли, або навпаки, будуть його вивозити, тому що ось бояться обстрілу. А ну-ка, оці вантажівки, вони привезли військовий ресурс, або ж бояться якихось дій і вивозять. Відлюдник. Щось там. Удар. Зірка, башня. В очікуванні смерті. Дорога. В... Дорога в очікуванні смерті. Дивіться, все ж таки я більше думаю, що вони щось звідтіля вивозять, бо вони в очікуванні смерті і удару. Якась поступила їм інформація, що щось там може відбутися, і вони цими вантажівками можуть звідтіля щось вивозити. А оці перші карти, десять, двійка, ресурс, а ні, тут була отак от Україна. Це може значити, що щось готується з нашого боку. Давайте так. Я думаю, що вивозять, тому що вони в очікуванні смерті і планують дорогу. А ну, покажіть, будь ласка, аеродром Енгельс два. І що його чекає в найближчі місяці? Аеродром Енгельс два, Росія, і що чекає його в найближчі місяці? Зупинка. Після якихось дій зупинка. Бачите, остановка. Страх, тупік, якісь обмеження. Ну, обмеження його чекають. Бідність, сонце. Нема сонця, нема палива. Нема палива. Не може працювати, нема палива. Готують захищати колісницю, готуються захищати свої літаки, ховають їх. Вони їх ховають. Дивіться, в них є інформація, походу, що е, щось там чекає їхній Енгельс, в общем, вони там щось ховають, що не можуть сховати, вивозять. Ото тому приїхали ці вантажівки. Я думаю, так. Чи вдасться нашим, чи вдасться нашим, чи вдасться нашим смачно, смачно привітати Енгельс два. Паж, двійка. Летить. Плани. Ну, звісно, є плани, да. А, а чи вдасться? Це таємна інформація. Е, Я скажу, що, ну, це таємна інформація, але я скажу, що вдасться. Ось так. Будь ласка, обережно е, будьте на цьому тижні. Ну, ви ж і так бачите, що відбувається. Дуже обережно. Давайте триматися. Всі сидимо, більша частина дня всі сидимо без світла. Е, Важко, е, нервішки шалять капітально, але ж, ну, треба триматись. Тримаємось, нічого страшного. Треба оце все, мабуть, через це все треба пройти всім нам.